Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 26 квітня 23-го року. І ми приїхали на пшеницю подивитись, вона якраз вже колоситься, деяка ще цвіте. І дивимось. Тут у нас поле пшениця городниця. Сіяли ми 2,1 мільйона норма. Сіяли без добрив, і добрив тут взагалі не було ніяких. Крім оця полоса, де я ось стою ось тут прямо, ну і там трошки вище ще одна полоса, де розливали гній свинячий. І ось тепер будемо дивитися, який розвиток. Тут попередник у нас ріпак, який був посіяний з покривними культурами. Ну і тепер пшениця. Тут міжряддя, до речі, 30 см. І ось дивимося тут, де був гній, який розвиток пшениці. Ось колос вже такий. Бачите. Хоча вчора, позавчора якісь дощики були, але вони нас обійшли таку тудою по кругу, по колу, до нас не дійшли. Ну, ось такий розвиток пшениці. Це ми її бризкали тільки весною, давали гербіцид. Це у нас Гранстар був <clears throat> в нормі 25 грам карбоміду, гумат калія. Ну, у нас були залишки інсектициду і фунгіциду. Ми це все змішали в одну бакову смесь і оце всі давали один раз. І все. Оце посів, один раз побризкали і поки що все тут було. Ну, тут, де я вам зараз ось показую, це тут пропустили і потім досіяли і розлили гнієм. І ось така пшеничка. Бачите, яка гарна, така міцна, потужна рослина. Ну, а тепер подивимось ось рядом біля цієї полоси вже без добрив, без ніяких. Ось одразу видно, да? Тут і колір такий світліший, і вона не така окущена, міжряддя трохи видно. Ну і колос, звісно ж, вже маленький ще. Він якийсь длинний, але він ще цвіте. Ну, Ну, ось так. Одразу ж видно, що ось тут не було ніяких добрив, нічого. Ну, а тут, де розлівали, одразу ж іде вже така зелена, аж темна. Ось бачите, тут, ну і туди полоска. Ну, а тут, де немає, ось так виглядає. В прошлому році у нас взагалі норма висіву була 1,5 мільйона. І теж добрив ми давали тільки трошки на лінію посіву. І вона теж була, ну так гарно виглядала, але ж між ними, міжряддя, це все теж світилося. То ми в цьому році вирішили, що будемо трошки додавати норму. Ну, ось 2 мільйона, 2,1. Ось такий вигляд має пшеничка. Ну, звісно ж, якби вона була б там міжряддя 15, ось як у нас сіють, і без добрив, то вона б виглядала набагато гірше. А так, як міжряддя широке, я думаю, за що цього. Ну і після ріпаку теж добрий попередник. Ну і так виглядає пшеничка. Ну, колос такий, хоча і без добрив, але ж щось тут буде. Ну, а що тут буде, вже коли будуть жнива, я зниму і покажу вам, як буде виглядати ця пшениця і яка хоч приблизно буде врожайність у неї без добрив. Ось далі вже одразу видно, що ця полоса вже йде із гнієм. Ось оця тако видно, дивіться, які тут листя такі широкі, і аж такі темно-зелені. Не знаю, як камера передає вам, ну але ж так дивишся, одразу видно, що пшениця така потужна тут. <laughs> Не знаю, яка врожайність буде, але ж дивіться, колос такий длинненький.
Ну, набереться, потім посчитаємо, стільки там в колосі зерняток. Так що, друзі, ось так працюємо. Хочемо, щоб, ну як сказати, щоб було правильніше, щоб було і ефективніше економічно, і для землі, щоб вона була менш, ну, така, щоб з неї менше, ну, витягувати, ну, скажімо так, а щоб більш залажувати, щоб потенціал був добрий. Ось тепер буде для другої, слідущої культури. Тому у нас ріпак був теж з покривними культурами, і 100 кг був зимою, розкидали по снігу по 100 кг сульфата амонія. І все. Тепер росте пшениця. До речі, пшеницю ми тут теж давали трохи гороху при посіві. Ну, але ж я не можу знайти ні одного гороха тут. Я не знаю, він, напевно, що його забило, і коли бризкали, напевно, ж теж прибило. Не знаю, ну його тут взагалі. Ну, ми на пшениці небагато давали, ну, щось його немає. Я так вже дивилася, і де от рідче, тут, де можна подивитися, і то щось не видно його ніде. На ячменю там то взагалі ліс, то там нічого не знайдеш. А на пшениці ось немає ні тут і ні там, де гуще. Десь пропав горох. Не знаю, чи він їм щось допомагає, чи ні. Зерновим, що ми так посіяли і ячмінь, і пшеницю з горохом. Але його, як бачите, немає і близько. Так що ось, друзі, так ми працюємо. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі і спостерігаємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та перемоги. Ну, все, всім гарного дня!